Влучання. Будь ласка, детальніше послухайте пряму мову.
Останні дні ворог активно достатньо застосовує керовані авіабомби, фугасні авіабомби, авіабомби з модулями планування і корекції, те, що прилетіло у нас відповідно на пожежно-рятувальну частину. І вночі так само застосовував вже каби по Куп'янську, по іншій локації. Там у нас є суттєві руйнування приватного сектора, є у нас поранені, як ви зазначили, жінки. На щастя, ці поранення легкі, вони відмовились від шпиталізації, залишаються в місті Куп'янську, але вже є у нас звернення відповідно від куп'янчан стосовно потреби в евакуації, тому зараз будемо опрацьовувати.
Утім, є чималі руйнування унаслідок падіння цілей та уламків. Найбільше в обласному центрі. У місті пошкоджено житлову інфраструктуру, склади меблевого підприємства та торговельної бази. У чотириповерховому будинку понівечено десять квартир, дві з них вигоріли вщент. Минулося без жертв, кілька мешканців на місці звернулися по медичну допомогу. Ушпиталення їм не знадобилося. В ОВА пообіцяли допомогти із будматеріалами. Також підготували місця для тих, хто зголоситься на відселення.
Чули гул дуже близько, дуже близько, прямо біля будинку, і заховалися в ванну, встигли. Тільки будла, закрили двері ванни, відразу удар прийшов.
Загалом, як повідомляють у командуванні повітряних сил, окупанти направили сто шістдесят п'ять дронів, запускали їх із районів Брянська, Курська, Орла, Міллерова та Приморсько-Ахтарська Російської Федерації, а також із тимчасово окупованого Приморська Запорізької області. Унаслідок ворожої атаки постраждали Харківщина, Донеччина, Дніпропетровщина, Черкащина та Київщина.